А чи задумалися ви, коли востаннє ваші співробітники працювали з натхненням і відчуттям важливості своєї справи? Низька мотивація – одна з найпоширеніших проблем сьогодення. Часто трапляється, що працівники втрачають бажання працювати, ухиляються від відповідальності та від виконання завдань. Це призводить до зниження продуктивності та ефективності всієї компанії. І що ж робити керівникам, аби повернути інтерес до роботи? Багато хто намагається знайти ефективні способи мотивації персоналу, і найкращі результати приносить поєднання матеріальних і нематеріальних методів. Та якщо матеріальні інструменти, такі як премії чи підвищення зарплати, працюють лише короткостроково, то нематеріальна мотивація здатна надихнути команду надовго. Всім привіт! З вами Тимур Якименко і канал ДіагноЗ H R. І у сьогоднішньому відео розглянемо ключові методи нематеріальної мотивації, які допоможуть вам створити робочу атмосферу, сповнену енергії та ініціативи. І першим таким методом нематеріальної мотивації є підтримка навчання і розвитку. Працівники, які мають можливість розвиватися та вдосконалювати свої навички, відчувають значно більшу залученість до роботи, курси, тренінги, обмін досвідом з колегами. Усе це підвищує професійний рівень і дає працівникам впевненість у своїх силах. Для багатьох людей важливо бачити перспективи росту. Якщо компанія надає можливість навчатися й отримувати нові знання, це стає для них потужним стимулом докладати зусиль. Навіть проведення внутрішніх майстер-класів від колег може мати позитивний вплив. Проте слід пам'ятати, що не всі готові вчитися. Тому навчання варто пропонувати, але не нав'язувати. Другий метод – це визнання та похвала. Навіть найпростіші слова подяки здатні зробити диво. Похвала за виконану роботу демонструє працівникам, що їхні зусилля помічають і цінують. Якщо людина досягає успіху, важливо підкреслити це публічно, через корпоративну розсилку, на спільних зборах або навіть за допомогою візуальних матеріалів в офісі. Наприклад, багато компаній публікують імена найкращих працівників місяця чи року, мотивуючи колег досягати нових вершин. Головне, щоб похвала була щирою та стосувалася реальних досягнень. Надмірна або незаслужена похвала може викликати зворотний ефект. Третім же методом є створення сильної корпоративної культури. Корпоративна культура – це основа, яка формулює атмосферу в компанії, традиції, ритуали та заходи, що зміцнюють дух команди, сприяють згуртованості колективу. Влаштовуйте регулярні спільні заходи, святкування успіхів, тематичні дні або навіть прості чаювання. Наприклад, Джек Уелс з General Electric радив відзначати навіть незначні досягнення працівників, адже це мотивує на нові перемоги. Корпоративна культура має бути відкритою та доброзичливою. Створюйте умови, за яких кожен відчуватиме себе частиною великої місії компанії. Четвертий метод – це чітке формулювання мети. Люди відчувають набагато більше ентузіазму, коли знають, заради чого працюють. Чітка та натхненна мета компанії допомагає працівникам побачити значущість своєї роботи. Стів Джобс зумів захопити менеджерів і розроби-, розробників ідеєю, що вони змінюють світ разом з Apple. Поясніть своїм співробітникам, як їхній внесок допомагає досягти великої мети. Якщо місія компанії спрямована на щось значне, це мотивуватиме людей навіть більше, ніж грошові стимули. П'ятий метод – це додаткові привілеї. Нематеріальні бонуси, такі як гнучкий графік, можливість вибирати проекти чи комфортне робоче місце, можуть мати значний вплив на мотивацію. Наприклад, це може бути право на особисте місце для паркування, дозвіл працювати з дому один день на тиждень, або мати гібридний графік, або додаткові дні відпустки. Такі привілеї є не лише винагородою, а й знаком уваги до потреб кожного працівника. Шостий метод – це участь керівника у житті команди. Довіра між керівником і командою – основа здорових робочих відносин. Показуйте, що вам важливі лише не лише робочі результати, а й добробут працівників. Ставте прості запитання на кшталт «як справи?», чи «все гаразд у роботі?», і слухайте відповіді. Важливо також помічати, коли хтось із підлеглих має труднощі, і пропонувати допомогу. Живе спілкування зміцнює довіру та лояльність. Працівники, які відчувають підтримку керівника, менше схильні до звільнення. Сьомий такий метод нематеріальної мотивації – це ігрові елементи у роботі. Люди люблять змагання. Додайте до робочих процесів елементи гри, щоб стимулювати працівників досягати кращих результатів. Можна організовувати конкурси між відділами або окремими співробітниками. Наприклад, команда, яка першою завершить проект, отримує додатковий вихідний чи право вибрати місце для корпоративу. Такий підхід сприяє зростанню ентузіазму та робить робочий процес більш захопливим. Тому що слово «гра» у нас викликає позитивні емоції.
А от слово робота не завжди. І восьмим методом нематеріальної мотивації є перспектива кар'єрного росту. Надайте співробітникам можливість зростати. Чітке розуміння перспектив у компанії мотивує людей залишатися і докладати зусиль. Регулярно обговорюйте з працівниками їхні плани на майбутнє, пропонуйте нові виклики та завдання, які допоможуть їм розкрити свій потенціал. Кар'єрний ріст – це один із найсильніших мотиваційних факторів. Тому, я думаю, вже зрозуміли, що мотивація команди – це не лише про гроші, це про атмосферу, увагу до людей і створення умов, за яких кожен відчуватиме себе цінним. Використовуючи нематеріальні методи мотивації, ви зможете не лише покращити результати роботи, а й створити команду, яка буде працювати з ентузіазмом і щирим бажанням досягати нових вершин. Пам'ятайте, що найцінніший ресурс вашої компанії – це люди. Дбайте про них, і вони відповідатимуть взаємністю. Дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте вподобайки, зустрінемось в слідуючому відео.